Всім привіт! Ви потрапили на мій канал Софікс. І якщо вам здається, що сьогодні я дивно знімаю, то вам не здається. Я забула штатив у машині, тому довелося знімати на коробці як блогер Ангелу Перемога. Найменша блогерка Ангеліна, моя однокласниця. Хто підписаний на мій канал, ставте лайки цьому відео, а ми погнали. Так, сьогоднішня наша новинка називається. Сьогодні ми, до речі, завершаємо каталог, але я ще куплю новий каталог і будемо продовжувати знімати. А коли в мене всі оці колекції завершаться, ті, що з цього старого каталогу, тоді я зроблю на нього обзор. Ну, ідеї для паперових сюрпризів. Так, і наша сьогоднішня новинка — це в нас не зважай. Електронний попит. Ось такі тут Барбі, Куромі, синій з Rainbow Friends і єдиноріг. Сьогодні давайте зробимо чорну розпаковку. Ми будемо брати тільки чорні пакетики. Так, найчорніша у нас тут Куромі. Беремо. І 100 пакетів. Беремо цього котика. Будемо рахувати, що ще такі коричневі чи чорні пакетики будемо. Какашку беремо. Не зважайте. Іноді так може робитися. Чай. Воно, походу, то штука є.
Беремо ще. Я вам буду показувати. І давайте все. Так, ця колекція у нас завершається. Сінамору. Візьмемо якийсь рандомний пакет. Так. Ось цей. Якось. Rainbow Friends. Мені ця колекція, до речі, вже подобається. До речі, вчора я бавилася в першу частину, ну і я майже пройшла, там одна єдина залишилась, збирала лампочки. О, а та дівчинка, ми з нею були вдвох, залишились. Там, де була третя ніч в Роблоксі, ми там з нею залишились були вдвох. В общем, я назбирала аж 8 лампочок, і я тоді прийшла сквозь зеленого, і він мене просто вбив. Потім я перейшла в другу частину бавитись, і там я дожила до того моменту, коли голуба появилась. І я, в общем, їхала на тому, знаєте, як тарзанка. Я рукою схватилася, було б з коробки з'їхала, але я зразу попала в коробку, я просто біжала. Зверху в мене були такі молнії, блискавки білі, три. І потім до мене підбіжала голуба і з'їла мене. Ну, я не розумію, я була в коробці. А я, можливо, зрозуміла, можливо, коли я рухалась, то вона мене зловила, а то не можна було рухатись. І сьогодні ми з вами беремо фіолетового. Нам вчора попався фіолетовий, до речі. Так, мені дуже подобається ця колекція. Так. Roblox. Мені здається, оцей найчорніший пакет. Мені здається, оцей найчорніший пакет. Так. І тему ми також з вами. Ой, <laughs> не тему, а адвент-календар ми також з вами завершаємо. Відкриваємо тему. Ось стільки пакетиків нам сьогодні з вами на розпаковку і адвент-календар. Так. Ось наш каталожик і колекція, з якої ми починаємо сьогодні з вами. Це в нас. Ну, не новинка <laughs> точно. Це типу зад. Ну, так. Адвент-календар. Ні, не книгу, вона в нас завершила.
А, я вже знаю, що це. Те, що, на жаль, порвалося. Це табалапка. В смысле, третя табалапка? Походу, з мене издеваются. Ріл. Чи це теж була табалапка? Ё-моё. <laughs> Я не знаю. Так. Далі давайте відкриємо колекцію 100 пакетів. Відкриємо зарані сторінку з чорними сюрпризами. Бо сьогодні у нас з вами чорна розпаковка. Ось там. Так. Десь тут вона має бути. Ми пропустили щось. Та сторінка, мабуть. Ага, ось. І відкрию тоді пакетики. Це у нас ось цей і ось цей. Я пам'ятаю, що в цьому пакетику щось не підійде до чого. Відкриваємо. Клас! Подивіться, яка гарна дівчинка нам попадається. Вау. Просто подивіться, яка вона гарна. Під чорну сторінку вона реально не підходить. Можливо, ми її наклеїмо на помаранчеву сторіночку. Так, сюди вона підходить. Наклеїмо її прямо посередині. Так. І відкриваємо какашку.
Вау, подивіться, яка дуже мила какашка. І вона, до речі, підходить. Вона рожева і підходить під цю сторіночку. До речі, чи ліпше її наклеїти на сторінку з рожевими сюрпризами? Гадаю, що ліпше. Так, сюди вона більше підходить. Сердечко я тут заклеювати не хочу. Наклеїмо її сюди. Вибачте, що так сьогодні незручно виглядає той, але так воно вийшло. <laughs> Вибачте. Більше буду намагатися не забувати. Так, далі давайте у нас з вами ще повно колекцій, щоб відкрити. Відкриваємо колекцію дівчат. Завершаємо, точніше, її. Ну і нам з вами попадається ось така сумочка. Я не знаю, на яку я її наклею сторінку, але тут аж три сюрпризи, і я бачу, ця сумочка сюди не підходить. І ми її наклеїмо сюди. Так. Можемо подивитися на всю цю колекцію. У нас були ось такі сюрпризи. Так. Далі у нас колекція Кінаморл. Ось наш пакетик. Вау! Я говорила, що нам будуть великі сюрпризи попадатися. Логічно. Один із них. Нам з вами попадається ось такий чупа-чупс. Дуже прикольний. І не знаю, куди ми його наклеїмо. Чи на цю сторінку, на цю, чи на цю. Давайте наклеїмо на цю. Ось так. Так, далі в нас колекція літні аутфіти Roblox.
Так, це також ця дівчинка, яку я знімала. Ви могли бачити деякі. Так. Під яким вона в нас номером? Під номером 5. Так, я оцю знімала дівчинку, оцю і оцю. Коли я знімала ідеї для рум. А ту дівчинку без голови я подарую однокласниці, але зараз я хворію і не ходжу в школу. Я їй її подарую. Але пишіть в коментах під тим відео, якщо не буде тут коментів, то пишіть, що не можна буде писати, то пишіть під відео з котиком. Там пише якогось там 27 жовтня, здається, там мені писала дівчинка. У мене там той чарівний кіт, маска зроблена. Там я мявкала. Правда. Так, вау. Ну він прям мілаха. Ось такий ми пакетик відкриваємо. Ви просто подивіться, наскільки він милий. Я пакетик точно збережу. Не буду викидати. Ой, блін. Мені попався цей зелений. Зелений монстр. Ось цей. Я пам'ятаю, що він у нас під номером 5. На цю сторінку. Це мій самий неулюблений монстр, тому що він найскладніший. Йому не можна наступати на опущену руку, то він тебе просто вб'є. Не можна проходити сквозь нього і не можна стояти на місці в коробці. Ось це мене трохи бісить. Ну, і стояти на місці без коробки, він тебе просто вб'є. Ну, це реально бісить. Там в нас дуже наша новинка. До речі, в нас так швидко відео кінчило. Ось така в нас сторінка. Це ми завершаємо з вами каталог. Я забула показати, у нас тут одна сторінка. Так, бачите, це більше тут нуль сторінок, але ми ще купимо другий каталог. Сьогодні ми з вами відкриваємо Куромі.
Нам попадається ось такий електронний попит песик. Дивіться, який мілаха. Ну-ка, куди я його хочу наклеїти? Ой. А. Так. Я хочу його наклеїти. Так, і на цьому у нас все. Надіюсь, вам сподобалось це відео. І всім па-па-па-па, до нових зустрічей!